Всім привіт, буквально щойно, а точніше буквально декілька годин тому взламали біржу Bybit. В сьогоднішньому відео вам розкажу всі деталі про дану подію і як може повпливати е, ця новина на подальший рух криптовалюти. Поїхали. Е, і так, Bybit дійсно взламали, його взламали на буквально півтора мільярдів доларів, і півтора мільярдів доларів винесли в монетки ефіріум. Тобто саме через ефір були виведені дані півтора мільярдів доларів. Як це все може повпливати на ціну ефіру і що я в подальшому зовсім очікую від даної монетки? Е, і так, півтора мільярдів доларів — це дійсно багато для ефіру. Можна побачити, що двадцятичотиригодинний об'єм, е, об'єм ефіра становить тридцять шість мільярдів. тридцять шість мільярдів — це включно з трейдами самих звичайних ретейлів. А тут було винесено один з половиною мільярдів доларів, що це дуже багато. І якщо е, оці хакери, які взламали ефіріум, почнуть продавати е, свої монетки, які вони вкрали, то повірте, ціна може провалити до своїх е, щонайменше це мінімумів. І вже від даних мінімумів можна буде шукати е, угоди в лонг. Тобто від сильних зон можна буде шукати угоди в лонг. Е, бо, повірте, е, крупні гравці, вони самі не проти скуплятися по дешевим цінам. І якраз від е, таких дешевих цін, як, е, наприклад, дві тисячі дев'яносто доларів і так далі, можна буде шукати угоди в лонги. Е, тому це, в принципі, по ефіру мій, моя основна думка. Е, також Bybit, з приводу Bybit, як це все можна було уникнути, е, щоб, якщо ви стали, наприклад, жертвою, ваші гроші вкрали, як можна було це все уникнути? Е, розумієте, якщо ви є, е, якщо ви є трейдером, який торгує чисто на споті, якщо ви є, наприклад, інвестором, якщо ви торгуєте чисто на споті, купуєте монетки і тримаєте їх, то я вам на, настоятельно і по даному прикладу раджу е, тримати ці монетки на окремих гаманцях. Тобто ви завели гроші на біржу, а вже з біржі перекидаєте гроші на гаманці, тобто такі як MetaMask і інші гаманці, вони є більш як захищеними, їх набагато важче взламати. Тому, якщо ви тримаєте монетки в довгу перспективу, якщо ви є сам звичайним трейдером на споті, то найкраще це тримати монетки на інших гаманцях, які є більш захищеними. А якщо ви такий самий трейдер, як я, який торгує на ф'ючерсах, то тут треба просто, так сказати, опиратися на везіння. Я просто не розумію, як ще по-другому висловитись, бо, чесно, я ще не чув такого, що на окремих гаманцях можна торгувати на ф'ючерсах. Бо ф'ючерси — це якби ти заключаєш контракт з біржею, що якщо ціна піде в твою сторону, то тобі якби заплатять відсоток. Тобто тобі заплатять плече, яке ти вказав. Бо, як ми знаємо, на ф'ючерсах мінімальне плече — це друге плече. Е, і перше плече просто на ф'ючерсах неможливо виставити. Тому ф'ючерси — це контракт з біржею, що якщо ціна йде в твою сторону, тобі виплачують відсоток з твого плеча.
Е, і якраз ці всі гаманці, які я вам е, в минулому е, декілька секунд тому перечислив, вони не займаються даною пропозицією, тому залишається тільки торгувати на біржах. Це могло трапитись з любою біржею, з Binance, з Bybit, як, наприклад, зараз трапилось, з O K X, з любою біржею. Binance, наприклад, рік з половиною там зламували, пам'ятаю також. Одна порада, яка тут напрошується, це просто не тримати всі свої заощадження на біржах. Тобто тримати скільки, скільки ви готові якоби втратити. Е, тому е, також я хотів би зараз розібрати свій останній трейд, який я викладав в свій телеграм. Я викладав свій основний трейд по біткоїну, знімав про нього коротесеньке відео в телеграм. Е, він заключався в тому, що ми вже підійшли до свого value area high, і вже на value area high ми робимо базу, і вже на даній базі вкатуємо вниз. Що, в принципі, і сталося, тобто ми підійшли до свого value area high, почали формувати базу. Я від даної бази зверху лімітку виставив на дев'яносто дев'ять чотириста, зараз, в принципі, е, покажу. Тобто на дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят я виставив лімітку, включився в моменті маркетмейкер, трохи ціну продавив, а вже потім на фоні новин ціна провалила. Е, в принципі, в минулих своїх відео я зазивав, що не треба слухати новини, так як вони постійно брешуть. Але якщо це дійсно правда, що вони винесли ефіруми, то повірте, ціна може провалити, а вже від провалу можна брати буде трейди. Тому фактор е, накладається декілька сразу факторів. Тобто моя стратегія, що я, ну, умовно правильно визначив рух, плюс е, те, що біржу Bybit зламали, і ціна якраз пішла в мою сторону. Частинку трейду я зараз закрив і буду тримати приблизно до цілі Value Area Low, це три-п'ять відсотків буду тримати точно. Е, тому всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, ваші гроші залишились при, при собі, при вас. І ви не зазнали ніяких збитків від даних маніпуляцій хакерів. Е, також, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коменти, я всі коментарі читаю. У мене також в описі під цим відео є мій телеграм-канал, де я на постійній основі викладаю аналітику ринку і свої торгові плани. Е, підписуйтесь на цей також YouTube канал. Е, з вами був Владислав. Скоро будуть нові відео. Всім пока.